На батьківщину посмертно тіло воїна-патріота передали рідній землі. дев'ятнадцятого березня сумчани попрощалися з Олександром Глуходідом. Хлопець загинув у серпні під Іловайськом і був похований у Запоріжжі як невідомий солдат. Лише нещодавно тіло воїна ідентифікували і передали родині. Сьогодні Олександр знайшов вічний спокій. А от яким був юнак за життя, нам розповіли ті, хто знав його особисто.
У технікумі харчової промисловості, де навчався Саша, добре пам'ятають хлопця і пишаються ним. Сьогодні фото випускника з траурною стрічкою, а про нього звучать теплі спогади. Саша вчився на техніка, тому його заняття часто проходили у такій спеціалізованій аудиторії. Сидів зазвичай за останньою партою, згадують друзі. Був неговірким і стриманим, але міг розважити друзів влучним жартом. Славився і дружніми шаржами, як на одногрупників, так і на викладачів.
Очень хорошо рисовал, я помню. Кстати, на военную тематику часто рисовал очень. И я вот помню, мы придумывали сценарий для м, какой-то постановки вот там вот в актовом зале. А, И он хоть не участвовал, но вот придумывал этот сценарий. И он, конечно, шутки придумывал не бровью в глаз, очень так экспромтом и очень так четко м, говорил. И просто, просто все катались тогда.
У навчанні відмінником не був, але був особистістю, говорять викладачі. Старанно освоював професію, готувався працювати за фахом.
Саша був постійно тихенькою людиною, ніколи не заважав. Да, в принципі, дійсно був жартівливий, от, інколи і провинявся, але, в принципі, коли я запитував, хто це зробив, він одразу підводився і признавався. В принципі, і наказувати таку людину вже було якось не по собі, тому йому ці жарти сходили з рук.
Тепло згадує про юнака куратор групи, в якій навчався Саша. Розповідає, хлопець мало говорив і мало усміхався.
Він був спокійним, врівноваженим, відвертим і товариським. Любив спорт, адже там він був серед перших і, мабуть, такі і мають служити на війні. Був справедливим, ніколи не намагався, не намагався виправдовувати, а чесно відповідав навіть за всі свої, можливо, і прикрі вчинки.
Знайомі говорять, не здивувалися, коли хлопець пішов добровольцем на фронт. Готовності воювати, захищаючи честь батьківщини, від Саші можна було очікувати. Закінчивши технікум у дві тисячі п'ятому, він одразу пішов до армії. Говорив, що саме там і знайшов себе. Тоді ж під час строкової служби написав листа викладачеві. Ірина Леонідівна дбайливо береже той рукопис, перечитуючи особливі рядки.
Что бы там ни говорили про армию, но она нужна. Армия – это школа жизни, школа, в которой познаешь себя и людей. Я уже выбрал свой путь и пройду его до конца.
А як же, хлопче, а як без тебе засне та матір, що тепер сама.
Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.